Знаєте, я би не говорив про ту активність, яка там є в якомусь контексті підпілля або партизанської війни.
Немає такого.
Немає. Ну, в нашому розумінні, оскільки партизанська війна не передбачає в собі елементи найманців, елементи там якогось, знаєте, шкурного, будемо говорити, зацікавленості, шкурних якихось моментів. Я не буду говорити за всіх тих людей, які знаходяться в цих регіонах, але люди, які створюють протистояння наші, ну, особливо зараз на цих визволених територіях, це або люди, які бояться покарання за ті злочини, які були скоєні, або люди, які працюють за гроші там. У нас є свої певні нароботки, у нас є свої люди, які допомагають, в тому числі з місцевого населення. Ми працюємо, ну, яркий приклад того, тижні два-три, а хлопці затримали на ринку людей, які мали там свої якісь магазини, це чоловік і жінка, вони збирали гроші на підтримку ДНР. Це при тому, що, я говорю часто, було півтора місяця після звільнення Слов'янська. Офіційно, ну не як то офіційно, вони не приховували, вони просто ходили, підходили до продавців і казали, або ви здаєте гроші, або наші повертаються і вас розстрілюють.